Я вітаю вас на каналі ай сі ті ві. Інформаційний полудень понеділка. Отже, у фактах Україна і світ двадцятого квітня. Українці святкують Великдень. В офіційно проголошений вихідний поливаний понеділок триватимуть народні гуляння. Люди вийдуть на гаївки, які в перший день після Пасхи будуть супроводжуватись поливанням, обливанням та омиванням. Давня язичницька традиція збереглася й до наших днів, особливо на Західній Україні. Парубки водили дівчат на ріку, обливали їх водою на красу і здоров'я і за це отримували писанку. Люди вірили, що облившись водою в цей день, можна позбутися всіх болячок і відігнати погані думки. Ну а на Прикарпатті у час великодніх свят традиційно водять весняні гаївки. Цей стародавній обряд символізує пробудження землі і появу першого листя на деревах.
На Прикарпатті водять гаївки. Бойківське село Ясень відродило давню традицію. Заслужена артистка України Marta Shpak ретельно відбирає автентичні співи і мріє про перевидання збірників українських гаївок та веснянок.
Співають до, до червня, поки починаються всі оці зараз сезонні, скажімо так, роботи, там садять бульбу, копають город. І всі ці гаївки тривають, аж вже поки не приходять літо, а там вже починаються літні свята і Петра, і Івана, Івана Купала.
Ініціатор свята – дитячий оздоровчий санаторій «Ясень». Тут відновлюють здоров'я дівчатка та хлопчики з усієї України, а їх нікому тепер навчити народних традицій.
Наш край дуже багатий, і кожна ця маленька етнічна група чи народність, скажімо так, має свої традиції, свою багату колористику, яку може показати, зокрема, чим і здивувати далі Європу, світ.
Найменша учасниця гаївок – чотирирічна Соломійка. Відбувши вдома родини святковий обід, дівчинка залюбки демонструє гостям Прикарпаття народні традиції.
Мені цей костюм пошила бабуся. Сорочка, горсик і спідничка. Так має виглядати українка і так співати має українка.
Сьогодні справжні гаївки можна почути і побачити хіба що в окремих селах, кажуть українські етнографи та музикознавці. Аби не втратити давніх звичаїв, варто було б запозичити досвід країн Балтики. Там кожен випускник школи складає іспит з фольклору та етнографії. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти, ай сі ті ві.
Село Ясень відроджує давні.
Як ті дзвони задзвонили, соловейко співав, як
Весна веселенька, що весь світ співав, чи яка ж то деревина розлива, ай ну-ну, розвеселю родину, нас родина вся одна, Україна дорога, чи то бойко, чи козак, чи гуцул, чи подоляк, ой так так, ой так так, чи гуцул, чи подоляк, ой так так, ой так так, чи гуцул, чи подоляк, решето додому, час нам, час нам, всі віки додому, час нам, час нам, всі віки додому.